Друзі, добрий день! Сьогодні я вам хочу розказати про свій Passat. Він у мене трохи більше, ніж півроку. Я на ньому проїхав біля дванадцяти тисяч кілометрів. І як би це дивно не звучало, але є деякі моменти по ергономіці салону, е, та в деталях салону, які мені не подобаються або які мені навіть здаються лишніми. Машина дві тисячі десятого року. Я розумію, що німці, коли проєктували цей автомобіль, вони, звичайно, не могли там задуматися, що буде в дві тисячі двадцять третьому. Але якщо ми перенесемося на тринадцять років вперед з моменту випуску цього автомобіля в сьогоднішній день, зараз жовтень дві тисячі двадцять третього року, і ми представимо, що ці елементи в дві тисячі десятому році неудобні для дві тисячі двадцять третього року, то вийде ось таке сьогоднішнє відео. Ідемте в салон, я вам зараз буду показувати. Як би це дивно не звучало, що є нюанси по ергономіці і що це німецький автомобіль, але так воно є. Ідемте ближче к салону, я вам покажу, які моменти мені не подобаються. Почнемо з того, що у нас є така ніша в дверях для бутилок, там ще, ще для чогось. Да? Е, по-перше, мені не подобається, що цей карман, він, оця ніша ось, вона якби зависока. І якщо ти на ходу їдеш і хочеш достати, ну, к приміру, там бутилку попити води, вона, по-перше, сюди з трудом влазить. По-друге, це двері зараз відкрита, але якщо закрити з салону і ви будете рулювати на механіці, у вас ліва рука там на пару секунд може звільнитися в момент е, керування автомобілем, то в мене часто ось отак от вона застряє за оці, за оцей підлокітник, чи, ну, не підлокітник, ви зрозуміли, за оцю ручку, де розташовані опускання дзеркал та піднімання, регулювання бокових дзеркал, і воно постійно у мене ось отак зачіпається, і я її з трудом е, достаю. Потім далі, поки бутилка в руках, показую. Я коли мию машину, обережно, <laughs> я коли мию машину, є такий нюанс. Я зараз вам покажу. Або дощ. Ось є такий нюанс, коли я на мийці автомобіля, або йде дощ. Коротше, у нас кри-, вода на криші, да? Ось отак я полью. І коли я піднімаю задню ляду, вода якби стікає по канавкам, все вниз, там все якби, як і повинно бути. Але коли я піднімаю задню ляду, вода, бачите, ось прокапує, і вона потрапляє а, в салон, на, в багажник на доріжку. Дивіться, скільки накапало водички.
Я не знаю, чи це дефект конструкції, чи це в моєму тільки Passat. Наче тут якихось таких бракованих місць немає. Я не знаю, з чим це зв'язано. Саме по правій <laughs> стороні, ліва сторона нормально, ось бачите, в салон прокапує. Ось з цього місця воно якось прокапує. Ось як то отут вода нерівномірно падає і вона трохи заходить в салон. Такий ось нюанс. Так, потім ще із таких нюансів. Але це суть, суто по трасі. Я коли їхав на дальню дистанцію, там тисячу кілометрів на Західну Україну, звичайно, що нога постійно на педалі газу стоїть. І мені ось не подобається, сюди от ближче, ближче можна зняти, ось оцей тунель, і нога в мене постійно якби в контакті була. І я вже проїхавши, мабуть, кілометрів шістсот або сімсот, помітив таку тенденцію, що мені вона якби натирає, оця ось бокова панель, оцей пластик впивається навіть в ногу, а більше я її не можу вліво якби взяти ближче до двері, щоб був зазор якийсь, тому що ну, це вже буде <laughs> отак от їхати, виворачувати ногу, мені було не дуже то й комфортно. Тому, проїхавши тисячу кілометрів і вийшовши з машини, я зрозумів, що в мене трохи віддавлена нога, і це місце трошки воно, ну, боліло то таке, але тим паче це якби некомфортно було на дальній дистанції. Я якби трохи, чи для водія, чи взагалі би цей ось тунель, він дуже широкий, я, можливо, б його сантиметра на три укоротив би менше, вужче зробив би. Ось отакий є ще нюанс. Потім по салону. Мені ось не зрозуміло, воно якби дивиться, все прикольно по дизайну, так летить, типу під алюміній зроблено. Але, ну, такі ніші, вони не зрозумілі мені, що сюди може влізти, шухлядки, ну, разві що це така конфетка може влізти. Або якась візитниця. Ну, ці, ми зараз вже в двадцять третьому році візитницями дуже рідко користуємося, це я так, ну, там, знімав рекламу, положив. Не знаю, можливо, можна було б сюди щось придумати, але, ну, таке щось. Ця ніша чиста, знаєте, як ото ергономічна фішка. <laughs> Оп, виїхала. Разві що малим грається, знаєте, нажимає, воно йому прикольно, що вилазить. Ну, мені не зрозуміло. Потім для телефона, взагалі для смартфона, так, я розумію, це десятого року машина, німці не могли е- там на майбутнє, да, дивитися настільки, що будуть великі смартфони. Але навіть якщо б в мене був там Nokia тридцять три двадцять маленька, куди б я її сюди поклав би в десятому році, я не знаю, тому що ось ця ніша також не зрозуміла, вона відкривається, ця шухлядка, тут прикурювач, тут також маленька така попільничка. Разві що її так от доставати і ложити сюди телефон, але коли ви перемикаєте, бачите, вона ось все, упирається. Я не можу навіть свою механіку вімкнути, це разві що отак от їхати і постійно. А телефон мобільний я ось придумав, купив ось такий прорезинений ковричок. Отак поклав, і щоб телефон у мене не йорзався. Тому що тут зроблено з м'якої прорезиненої такої шкіри, чи шкіри, чи не знаю, що воно таке. Коротше, цей коврик, він постійно йорзається. Якщо ви положите сюди телефон, при поворотах він вместе з ковриком буде улітати. Тому я зробив ось такий, купив ось такий коврик, сюди ложу свій мобільний телефон. Але якщо щось треба мені в цьому бардачку взяти або поставити каву, цей коврик падає і опять в мене нема куди покласти телефон. Якщо я їду там каву п'ю або бутилочку е, води маленько сюди е, поставлю, вже все, нема куди опять таки знову положити телефон. Я іноді отак його ложу, або от сюди під ногу. Ну, це незручно. Ось такі ще є моменти. Так, потім ще один із таких нюансів — це по світлу. Мало того, що воно тут було не дуже, я міняв і лампи, і леди ставив, але е, купив нові все-таки лампи ближнього світа, світла, ще й регулював їх. Світло тут е, з лінзами — це взагалі якби окрема проблема. Воно тут не дуже на B шість Passat. Ще нюанс по перемиканню світла — це тут стоїть датчик світла, він коли е, вже вечоріє, він сам вмикає ближнє світло фар. Але вам, щоб перемикнутися на, підключити точніше П Т Ф, треба ось цю, ось цей перемикач на секунду вимкнути, перевести в це положення, і на секунду-дві пропадає у вас ближній світ фар, і перейти на П Т Ф. Тобто, ну ось отаке. І на секунду, на дві там пропадає у вас, якщо ви їдете на ходу, світло ближнє. Це якби не дуже безпечно і не дуже зручно. Я не знаю, чому так, але по-іншому світло фар на ходу, точніше світло для П Т Ф на ходу ви не переключите, як за, на секунду-дві не вимкнувши ближній світ, світло фар. Ось такий ще є нюанс. Потім ще що, в мене сімнадцяті диски і колеса двісті тридцять п'ять на сорок п'ять ер сімнадцять. Мішлени, це ще добре, що мішлени в мене стоять. Але машина трошки жорсткувата на цих дисках. Тому, якщо ви хочете збільшити комфорт свого автомобіля, свого Passat, можливо, перейдіть на шістнадцятий радіус, і вам буде трохи комфортніше та зручніше, тому що по якимсь нерівностям або по ямкам, ну, трохи відчутно.
Так, і ще із таких останніх, що мені не подобається, мінусів по дизайну, по візуальному вигляду, ну, взагалі по комфорту. Ці сидіння дуже круті, тут шкіра плюс алькантара. Це все класно, але коли влітку ви їдете на дальню дистанцію, хоч у вас і працює клімат-контроль, хоч ви охолоджуєте салон, але при, прикипаєте, приліпаєте футболкою, спиною до цієї алькантари, і спина у вас мокра буде і спітніла. Тому, якби, я, мабуть, думаю, що на шкірі було б ще гірше, але те, що алькантара, вона там якась суперпрактична, це так. Але якщо в даній поїздці літом, або якщо ви там весна, осінь їдете в светрі або в куртці на дальню дистанцію, ви будете все одно прикипати, приліпати, будете пітніти. І це вам кажу одразу на цьому, на цьому, на цій алькантарі. Тому є ось такий нюанс, що на дальній дистанції ви будете пітніти від цієї спинки. Алькантара тут по кругу на всіх сидіннях знизу, під спинку, також на задніх сидіннях, також тут алькантара. Тому є невеличкий мінус також і в такому комбінованому салоні. І ще такий нюанс ось керування круїз-контролем. Я коли сідаю, як мені зручно, під'їжджаю так до руля, до педалі і так далі. Я іноді, коли сідаю в машину, ось бачите, у мене коліно впирається в цей рычажок. Оп, і він клацнув. І постійно я його активую, круїз. Коли сідаю або, або коли після своєї дружини вирівнюю сидіння, я постійно якби упираюся коліном, і в мене ось я його зачіпаю. Тут трошки воно незручно, я вважаю, що можливо було б краще, як на шостому гольфі. Здається, отут рычажок був, чи отут. У мене був шостий гольф, там було воно комфортніше зроблено, я там нічого не чіпав. Але в B шість Passat ось вирішили спроектувати цей рычажок ось саме тут, і він під коліном. Жінка то моя не чіпляє. Хоча, до, ні, до речі, жінка моя чіпляє. Дружина також казала так, у неї постійно він активується. Тобто не тільки я, вона взагалі близько під'їжджає, бо вона маленького зросту, вона під'їжджає і також зачіпає. Ну і я, звісно, метр вісімдесят два також зачіпаю. Тут нічого по правій стороні нема. Ось Ключ сюди вставляється. Отут рычажок е, двірників, поворотнички, а тут круїз не надто зручно. Тому так.